Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Російський пілот Андрій Друскін звернувся до пілотів вбивць Києва та Дніпра. Ну що, не шановні мої колеги, я зміг виїхати за кордон із сім'єю півтора роки тому. Я відмовився бомбити Україну. На мене почали тиснути, переслідувати, незважаючи на все. Я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи, ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії та українському народу перемогти вас в чесному бою, а білгородцям, які виступили за підтримку війни, ви хотіли війни, от війна до вас і прийшла. Ну як, уже не смішно? Харкові вже півтора роки так, а все через ваших чоловіків і синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерті в чужу країну, смерть повернулася назад. Ще раз востаннє звертаюся до пілотів. Знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте в лісах, мажте, не виконуйте завдання, якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте. Вам воздасться перемога за Україну, і це зрозуміло уже всім. Нагадаємо, генерал-майор у відставці, колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що двадцять два роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти. Чверті століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, і п'ятеро його заступників армії взагалі не служили. Що це за міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска і гасло захищають Росію, де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть. А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент Російської Федерації. Він також зазначив, що в російській армії не залишилося жодного полку, якому не було б убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів-вбивців мирного населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускає ракети з інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями, а якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це відбувається зараз в кожному російському місті. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.